Тепле спілкування з піснями та танцями, що ще потрібно довгими літніми ночами. Таке надумала собі радіостанція Ді Джей Еф Ем та вирішила запровадити цілу низку суботніх вечірок аж до кінця літа, щоб розважити і хоч трохи відволікти від проблем.
И я думаю, что как раз именно эти вечеринки танцплощадка, которая совмещает в себе разные стили музыки, разных артистов, э, сделают э, новую нотку именно в ночной жизни Киева.
Жизнь никто не останавливал. Радоваться жизни, просто жить тоже, наверное, нужно, нужно всем.
Загалом на сцені літнього танцмайданчика планують виступити до двадцяти українських зірок, а почали розважати публіку Альоша, Кіше та нове ім'я на естраді – Шен.
Хотелось бы добавить больше позитива а, в целом, потому что люди иногда об этом просто забывают в суматохе ежедневной.
Чтобы люди, а, несмотря ни на что, несмотря на суету, на быт, все-таки заглядывали в свой мир, который внутри них.
Я хочу нам пожелать мира и силы, и объединения.
Ведучі Ді Джей Еф Ем кажуть, життя триває і пригадують давнє гасло про те, що пісня жити допомагає. Тож сподіваюся, що співати на вечірках будуть чимало киян та гостей столиці.